Привіт, друзі! З вами знову Кеп Steam Pirate, і в цьому відосі ви дізнаєтесь, де знаходяться black screen на усіх форпостах в Sea of Thieves. Почнемо з форпосту Останній притулок галеону. Квадрат R вісім. Від причалу повертаємо вправо і піднімаємось до магазину зі спорядженням. Стрибаємо на дальній кінець даху. Від причалу повертаємо вліво і біля магазину з речами намагаємось забагуватись між цими камнями. На зворотній стороні острова біля правителів шукаємо камінь з бивнями. Забираємося на нього і стрибаємо вниз між смолоскипом і каменем. Піднімаємось на вершину форпосту і в уламках галіка знаходимо ще один black screen. Forpost Сталевий зуб, квадрат М вісім. Від головного причалу біжимо вправо і в кущах багуємось між каменем і скелею. За палаткою піратського життя забираємось на скелю і стрибаємо в чорний маленький камінь. Шукаємо клітку ріперів і багуємось між нею і скелею. Біжимо в західну сторону острова і пірнаємо під балку в причалі правителів. Заповідний forpost, квадрат F сім. Від причалу біжимо вліво до будинку зі столом ріперів. За ним знаходимо black screen. На північно-західному острові знаходимо бочку з бананами, застряємо між нею і каменем. Від таверни на південний схід йде напівзруйнований місток. Пірнаємо під нього, і ми на кораблі. Forpost Золотих пісків, квадрат D десять. Біжимо на північно-східний острів. Тут black screen знаходиться між пальмою і каменем. На цьому ж острові поряд з гарматою серед каміння знаходиться іще один.
В північно-західній стороні острова, за магазином, багуємось між камінням. Ну і в західній стороні острова, біля причалу правителів, між каменем і скелею знаходиться ще один black screen. Forpost грабіжника, квадрат К вісімнадцять. Біля причалу правителів пірнаємо під воду і пливемо під балку. Багуємось між палаткою золотодержців і каменем. Тут же поряд оббігаємо камінь і біжимо під місток. Forpost Древній пік, квадрат К'ю сімнадцять. Від причалу піднімаємось до столу ріперів, застрибуємо на маленький стовпчик і потім вище. За магазином одягу шукаємо дерев'яну опору. Пролазимо між нею і скелею. В південній стороні острова знаходиться скелястий масив. Забираємось на нього і багуємось між скелею і каменем. Біжимо від клітки ріперів на місток. Тут шукаємо маленьку балку, цілимось в праву її частину. Forpost скеля морроу, квадрат ві сімнадцять. Біля магазину зброї піднімаємось по заваленій щоглі на уламки корабля. В кормовій його частині пробігаємо крізь діру. З протилежної сторони корабля біжимо вздовж лівої сторони таверни до печери. Тут перед драбиною падаємо вниз. Самотній моряк, не грай в одного, приєднуйся до нашої команди. Тут ти знайдеш багато івентів і станеш справжнім капітаном. Знайдеш вірну команду і купу голди. Так що не зволікай і приєднуйся до нас в Діскорді. Тут люди, що реально вміють грати у цю гру. Посилання я залишу під цим відео. Ну і наостанок, дякую, що були зі мною. Якщо відос був корисним, то лайк і підписка будуть найкращою нагородою. Також пишіть в коментах, чи потрібно зробити аналогічний відос по фортам чи островам. А я, як завжди, бажаю вам тільки попутного вітру, міцної обшивки і вірної команди. До нових зустрічей, друзі!